В Україні біда. Це гуманітарна катастрофа. Події останньої доби в Києві відлунням відбилися у Львові. Приниження людської гідності, смерть людей привела до небаченого протесту. Його вже у Львові охарактеризували ніч гніву. Я не буду повторюватися, ви добре проінформовані про ці події. Станом на сьогодні більше 30 людей, які постраждали внаслідок нічних протестів, звернулися в наші медичні установи. Всі вони отримали кваліфіковану медичну допомогу. Також ми і надалі надаємо допомогу всім, хто отримує поранення і приїжджає на лікування до Львова. Лікарі гідно виконують клятву Гіппократа. Питання номер один на сьогоднішній день – це є питання безпеки. Як ви знаєте, з вчорашнього вечора станом до сьогодні не функціонує служба 02, чи як вона зараз називається, 102. Дзвінки лунають до нас на гарячу лінію. Важливо, щоб в місті не було мародерств і не було погромів. Сьогодні кожен керівник районної адміністрації міста проводить зустрічі з керівниками всіх великих підприємств, установ, організацій. Також на ці зустрічі запрошуються представники правоохоронних органів, які погодилися пліч-опліч стати на захист громадян міста. Має бути забезпечена охорона підприємств, банківських установ, має здійснюватись інкасація, мають працювати ті магазини, які важливі для того, щоб люди могли нормально функціонувати. Стосовно освіти, школи міста працюють, батьки, вчителі проінформовані про максимальну увагу щодо безпеки дітей. Комунальні підприємства міста працюють, посилені заходи безпеки, вода, тепло, транспорт, все буде функціонувати. Львів має в даній ситуації свою особливу функцію. Ми її виконаємо. Я закликаю всіх львів'ян до холодного розуму. Я проводив і буду сьогодні проводити цілу ряд зустрічей з різними Громадськими організаціями, представниками різних середовищ, щоб дати людям розуміння, що ми всі сьогодні повинні об'єднати наші сили заради захисту громадян міста Львова. З внутрішніх військ зброя не була викрадена, не була викрадена зброя з підрозділів Служби безпеки і прокуратури. Є певна кількість зброї, яка викрадена з райвідділів міліції. Точне число цієї зброї може озвучити керівництво міліції.